Друзі, усіх вітаю. Мій вчорашній відеоролик закінчився з балансом сто вісімдесят одна тисяча гривень, але, на жаль, вчорашня моя вечірня сесія та сьогоднішня ранішня мені не вдалося отримати хороший результат. Я отримав мінус сімдесят тисяч гривень до мого балансу за рахунок того, що я не дотримуюся мані менеджменту. Відеоролики, де я щось відторговую, можуть бути більш для вас корисними, цікавими. В цьому відеоролику я покажу, як за допомогою одного індикатора R S I я постараюсь відторгувати свій мінус та отримати хороший плюс. Немає ніяких тут заманушок, свістілок, просто я показую, як я торгую на валютному ринку, як я заробляю на ньому кошти. Я реальний трейдер, це мій щоденник, мій канал, де я ділюсь власне своєю торгівлею, тому цей відеоролик буде корисний для тих, хто або вже торгує на валютному ринку, або планує почати. В принципі, справи такі, всі корисні матеріали будуть для вас в закріпленому коментарі та в описі цього відеоролику. Ми розпочинаємо. Така собі, звісно, вставочка, але знову ж таки, цей матеріал для тих, хто хоче заробляти кошти на валютному ринку, а не кому там потрібно, щоб тут зараз, не знаю, мили ковйор, тут якісь двадцять тисяч доларів поставити, ще щось. Це все не потріб, як на мене, це все просто, ну, замилює вам око. Я вам говорю виключно ту інформацію, яку ви можете монетизувати, а це важливо. Все, друзі, погнали.
Друзі, ну що, дивіться, в мене відчинено безліч валютних пар зараз на даний момент. Що я буду робити? Я буду з вами зараз пробувати торгувати по індикатору R S I. Ми розпочнемо з нього, далі ми подивимося, як себе буде поводити ринок. Завтра, до речі, нонфарм, тому ринок сьогодні, відверто кажучи, такий... Хм. Я не хочу говорити нецензурні слова, тому скажу, що ринок такий собі. Ну що, валютна пара Єврокат, бачимо, тут у нас є перекупленість. Давайте одразу не будемо тягнути, десять тисяч гривень, відчиняємо ми з вами нашу першу угоду, все десять тисяч. Трьоххвилинний, давайте беремо, напевно, да, три хвилини буде достатньо. Друзі, відчиняємо валютну пару Єврокат. Перший сигнал відчиняю я на пониження. Так, нажимаю кнопку вниз, все, три хвилини, десять тисяч гривень, маємо заробити, по ідеї, вісім тисяч чотириста, що на сьогоднішній момент близько, ну, двісті, грубо кажучи, доларів. Це непоганий дохід за таку суму. Взагалі, дивіться, мій баланс трішки впав, зрозуміло, так чи інакше, я не планую там за цей відеоролик сьогодні там заробити сто тисяч гривень чи двісті, ні-ні-ні. Я просто собі торгую без ніяких очікувань, відчиняю угоди, торгую по індикатору R S I, буду йти по індикатору R S I, зупинюсь на ньому. Потрібно буде ще якісь доп. Знання, ну, можливо, перейдемо на S M A, на теханаліз, на щось таке. Я, чесно кажучи, поки що не знаю. Знаю лише те, що я вирішив в форматі відеоролика взяти вам просто та відкрито показати, як я хочу свій баланс трішки просто підняти. Відбувся невеликий відкат, означає те, що я по факту наторгував. Глобально кажучи, більшу частину свого прибутку я і віддав назад ринку. Знову ж таки, розбирати чому, як, що не буду, ну, в каналі голосове про це записував, та й неважливо, немає ніякої проблеми. Просто ця історія має для вас бути прикладом того, що інколи на будь-якому рівні відбуваються такі відкати. Тому просто ви їх не бійтеся. І що, в мене по Єврокат відчинена перша угода. Знову ж таки, очікуємо на її відпрацювання і будемо фіксувати результат. По перекриттях я йду перекриття два і п'ять ікс, тобто якщо буде мінус по цій ситуації, я буду давати перекриття в суму двадцять п'ять тисяч гривень. До речі, планував, чесно кажучи, думав, можливо, взяти двоххвилинний час експірації для угод, тому що, знову ж таки, завтра нонфарм і ринок, можливо, трішки так сходить з розуму. Іменно перед нонфармом. В день, коли нонфарм, воно так, ну, нонфарм в обід проходить і, в принципі, далі все окей. А от в день перед нонфармом інколи, інколи, наголошусь, бувають такі моменти, що, ну, Знову ж таки, інколи буває, що є, що з ринком не то, інколи буває, що не то. Але ти не можеш це одразу знати, це ти дізнаєшся виключно під час торгівлі, коли відбувається, власне, процес відчинення угод. Так, ну і бачимо, що по валютній парі єврокад. Давайте коротенько, щоб не просто, знаєте, говорити ні про що, я вам розповім взагалі, чому я відчинився. Ми бачимо зараз на індикатор, нам потрібен зараз тільки індикатор, тобто, <clears throat> перепрошую, графік нам тут, ну, нічого не дає. Дивіться, індикатор, бачимо, що є ціновий діапазон, відповідно, відбулася в нас перекупленість. Перекупленість – це коли ціна аномально скакнула догори і, відповідно, ну, це свідчить про що? Це свідчить лише про те, що ціна просто-напросто буде розвертатися та йти вниз. Це класика жанру. З перепроданістю така сама історія. В даному моменті в нас була перекупленість, як ви можете бачити. Саме це свідчило основним ключовим підтвердженням того, що нам потрібно відчиняти угоду на пониження. Що ми, власне, і зробили. Трьох хвилин час експірації, три хвилини, і за три хвилини заробляємо ми двісті, ну я двісті доларів. Це вважаю доволі непоганий дохід, як би там що не було. Бачите, вчорашній відеоролик по індикатору R S I, можливо, хтось не дивився, можливо, хтось не знає, а що це, а як це. Друзі, рекомендую вам переглянути, адже там я детально показав, як працює індикатор, як його налаштувати, чому тут сім, чому тут п'ятнадцять і безліч корисної інформації. В цьому відеоролику ми не будемо це пояснювати, забираємо плюс. А ми детально будемо прикладно цю інформацію використовувати. Ну що, друзі, я шукаю наступну валютну пару, наступну ситуацію та будемо з вами відчиняти наступну угоду. Що, нова ситуація, бачимо ми зараз тут A U D N Z D, беру знову ж таки десять тисяч гривень, відчиняємося ми знову ж таки на три хвилини. Бачимо, була у нас перекупленість, трішки потрібно було нижче, можливо, зараз буде дублюватись точка, бо знову ж таки на перекупленість саме я не встиг, бачимо, власне, індикатор трішки вже впав графік, і я би не хотів, знаєте, попасти в такий просак, тому я відчуваю, не то що відчуваю, я бачу, що трішки дублюється точка. В принципі, да, відчиняємося на пониження, навіть якщо воно трішки відросте, все одно в нас є три хвилини, так мовити, до того, щоб наша угода зачинилася. Я на всякий собі підготую зараз перекриття, можливо, буду давати перекриття по цій валютній парі, можливо, буду давати перекриття не по цій валютній парі, поки я не знаю, наперед не забігаю, так воно відростає. Ну, давай назад повертайся, куди? Що це таке? Індикатор вказав на перекупленість. Відповідно, я відчинився на пониження. Тобто ти маєш зараз просто-напросто впасти, щоб не підвести аналітику, яку мені дав індикатор R S I. Тому я очікую, що зараз впаде графік, але, як я бачу, графік все одно відростає. Тобто ця ситуація, я не вірю, що вона відпрацює. Ну, знову ж таки, можливо, вона відпрацює, але я вже в це не вірю. Я думаю, що я буду давати перекриття або по цій валютній парі, або вже по інакшій. Так, і останні секунди. Ні, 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 не, ні, я не вірю. Я не вірю, це якась фігня, щось колебання. Да, це буде мінус. Да, це буде мінус, прикро, прикро. До речі, мені тут не вистачило, цікаво, скільки мені часу не вистачить. Я думаю, що буквально там чуть-чуть. Да, да, да. Ну, коротше, фіксуємо по цій угоді мінус. Пум, неприємно, не сказав би, що неприємно. Ну, інколи таке буває. Хоча, якщо б я брав, по ідеї, тут, то, ну, коротше, мав би все одно забрати плюсик. Дивимось, друзі, тоді ми шукаємо зараз з вами перекриття. Дивіться, валютна пара єврокад, зараз я тут спостерігаю, ми по ній вже відчинялися. Спостерігаю, спостерігаю, спостерігаю те, що Є тут перепроданість, певно, тому давайте відчинимось ми на підвищення на дві хвилини. Хочу взяти дві хвилини, хочу потестувати цей ціновий діапазон. Точніше, не ціновий, а ну, хочу цей час потестувати. Тому відчиняємось ми, власне, на дві хвилини. Стоїть у нас з вами перший догін за цей відеоролик. Так, маємо ми плюс, мінус, і зараз, відповідно, ми маємо перекриття. До речі, давайте розберемо ситуацію, де я відчиняюся знизу вверх, точніше відчиняюся на підвищення, а не на пониження. Чому? Та сама історія, перепроданість, ціна мінімально, але вийшла за діапазон, і ми розуміємо, що ціна, відповідно, буде відростати і повертатися в це. Тобто відбулася перепроданість, за рахунок перепроданості ми отримали підтвердження від індикатора. Тобто, по факту, вся аналітика заключається лише в тому, що нам скаже індикатор. В даний момент індикатор нам показує, що ціна... Ну, тобто як, індикатор нам нічого не показує, просто ми розуміємо собі, ми розуміємо, як працює індикатор R S I, що якщо ціна виходить, вона буде повертатися в норму. Тобто ми по факту очікуємо якісь такі локальні аномальні скачки, ну як би воно так не звучало, можливо, так. Ну да, локальні аномальні скачки, справді, коли ціна трішки, знаєте, виходить за рамки, і ми просто цим користуємось. До речі, до речі, до речі, можливий такий варіант, можливий, власне, варіант, що зараз і не вистачить нам часу експірації, бо я брав дві хвилини. Хотів, так мовити, потестувати, не знаю, чи найкраща була порада, <laughs> ну, точніше, найкраще було рішення тестувати новий час експірації на перекритті, але це, знову ж таки, перше перекриття, про що переживати. Бачимо, до речі, так доволі воно скачить, і що? Не зроз... За... Отримали повернення. Друзі, ну що, А У Д Н З Д, відчиняємося ми на дві хвилини, давайте на три хвилини візьмемо на пониження, щось дві хвилини ми там тестували, тестували, нічого воно дуже не пішло. Все, три хвилини, валютна пара А У Д Н З Д, відчиняємо ми перекриття. Перше перекриття ми отримали повернення, відповідно, ми зараз маємо то саме перекриття. Знову ж таки, була перекупленість, ми, відповідно, відчиняємося на пониження. Ось так, все, маємо три хвилини, очікуємо на відпрацювання даної угоди. Приймаю рішення, зараз я нове, я буду давати зараз ще одне перекриття. Бачимо чому, тому що дуже сильно від, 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 відростає, виривається ціна, це свідчить лише про те, що чим більше вона летить догори, тим швидше стрімко воно буде падати вниз. Тому я знову ж таки беру зараз три хвилини час експірації і даю ще один догін, другий догін і відчиняю я знову ж таки на пониження. Бачимо, що нам не вистачає часу забрати угоду. Ну, знову ж таки, я вам все пояснював. Інколи буває таке, що прям сильно-сильно ціна виходить за рамки дозволеного, але це не проблема, тому що ми перекриттями це забираємо. Дуже просто, типу, таке буває не часто, тому було б добре скористатися цією нагодою. І, в принципі, якщо ми вже навіть зазнали тут поразки в мінус двадцять п'ять ка, то дати перекриття є доволі хорошою ідеєю, тому що перекриття нам по факту зараз поверне наші втрачені кошти за попередню угоду, і ми отримаємо плюс. Тому, в принципі, очікуємо на відпрацювання та будемо фіксувати вже результат.
Друзі, ну і що, дивіться, отримали ми плюс, давайте з вами розберемо, чому, чому, чому. Дивіться, дав я перше перекриття, перекриття себе не відпрацювало, я дав ще одне перекриття. Дивіться, коли ви на підвищення, так само, як і на пониження, ви даєте перекриття, а ціна так чи інакше ще більше відростає, це означає лише те, що потрібно давати просто, ну тобто воно все одно буде падати, бачите, воно завжди повертається. Нема такого, що воно, наприклад, йде вверх і воно кудись там летить незрозуміло коли, завжди повертається. Єдина порада з досвіду, що це іменно перекриття друге, коли ви, ви не забрали чи на підвищення, чи на пониження, друге перекриття можна давати, в принципі, там на більше. Тобто, наприклад, ви давали першу угоду на три хвилини, другу вже можете дати ви на чотири. Зараз шукаємо ще одну угоду і, відповідно, будемо рухатися далі. По, по АУД ен зет де бачу, у нас ще раз тут відбувається перекупленість, тому давайте просто відчинимось ми на пониження на три хвилини. Все, а я не вст... Уй, до речі! Блін, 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 до речі, я, бачите, я відчинився, я відчинився трішки в переломний момент, коли вже воно все почало падати. Хм. От я цей момент якось не зауважив, я чомусь, не знаю, дивився на клавіатуру в даний момент. І я не зауважив цього моменту, тобто, можливо, зараз і подивимось. Будемо бачити, будемо бачити. У нас ще три хвилини час експірації. Ось ця угода, ця угода вже доволі таки на, так би мовити, на паніці. Чому? Тому що я відчинився трішки. Хоча, ну я не зауважив, якщо я відчинився ось тут, то ніби окей. Якщо відчинився ось тут, то як будто би трошки погано. Хоч і свічка ніби упала вниз, ну це все не то. Власне, що я не, не зовсім відчинився по підтвердженню. От що важливо. А я не замітив, чи я відчинився, наприклад, тут, чи вже десь тут, тому що я чомусь дивився взагалі на клавіатуру. Чому? Знову ж таки, для мене це загадка. Але так чи інакше бачимо, що станом на зараз доволі все виглядає в нас так, ну, позитивно. Позитивно, позитивно. Тому давайте просто-напросто очікуємо на відпрацювання та будемо, відповідно, вже фіксувати. Можливо, я, да, ну тут я, якщо я перегляну вже під час монтажу, чи я відчинився правильно, чи вже трішки запізно. Але так чи інакше бачимо, що все одно, все одно, ну, можливо, знаєте, трішки якась, не знаю, удача тут мені під, е, так мовити, підіграє, тому що, ну, не знаю, знову ж таки, це я просто не замітив. Я просто не люблю це відчиняти без підтверджень, насправді. Я люблю їх дочекатись, знаєте, оце походити, подивитись, але теж потрібно, знаєте, тримати баланс, тому що інколи ти можеш настільки чекати підтвердження, що просто-напросто вже всі угоди від тебе хороші ситуації підуть, і ти залишишся з якимись там плачевними ситуаціями, і ти будеш, знаєш, вже, так мовити, надоганяти, тому що це доволі популярна помилка в багатьох, хто торгує, що ти дивишся, блін, та ще рано, ще рано, ще рано, в результаті твоя, знаєте, поїзд без тебе твій поїхав, і ти собі думаєш, ага, тепер я, значить, вже пригав в останній вагон і відчиняєш якусь фігню, умовно кажучи. Тобто, коли ви не встигли тут, ви там десь вже знизу починаєте ловити по центру. Ні, ну має бути баланс, тим не менше.
Тим не менше, доволі в нас все так воно непогано виглядає, тому останні секунди і ми зачиняємо, як я собі розумію, цю угоду в плюс. Ну, не прямо останні секунди, але так чи інакше виглядає доволі все воно так позитивно у нас. Тому, якщо буде сьогодні у нас баланс сто п'ятдесят ка, не знаю, в будь-якому разі буде він чи ні, ну я, по крайній мірі, в цьому відеоролику стараюсь зробити все можливе. Стараюсь зробити все можливе, і, як ви бачите, в нас це в принципі, в принципі, виходить. Не знаю, це довгий відеоролик, динамічний, хто додивиться до кінця, хто не додивиться, справа ваша, але я думаю, що такі прикладні відеоролики доволі корисні, адже саме в них я демонструю свою торгівлю, і ви можете якось потенційно, можливо, щось від мене ви побачите, щось, можливо, від мене почуєте. Ви в перспективі зможете ці, не знаю, знання, вміння інтерпретувати в свою особисту торгівлю. Адже я говорив, що які угоди я вам би не показував, це все, ну, угоди на ринку одноразові, ви другий раз таку саму угоду не знайдете. Але, але ви можете побачити, як я приймаю те чи інакше рішення. От у нас, наприклад, була ситуація з, з цим, що я дав догін на підвищення, на шістдесят ка угоду, і вона там, ну, відпрацювала. І чому я дав цей догін, я ж пояснював. А якщо б ви не додивились, то ви б не знали. А у вас на практиці може бути такий момент, і ви там отримаєте по перекриттю мінус, ви скажете, а, блін, да стратегія значить не працює, значить щось не так, а значить це не моє. Хоча, хоча просто потрібно дивитися відеоролики та спостерігати, дивитися, ну, просто так мовити, розвиватися. Друзі, ен зет де джі пі вай мінімальна перепроданість, мінімальна, мінімальна перепроданість, я відчиняюсь на підвищення на дві хвилини. Мінімальна тільки вона відбулася і одразу я відчинився. Я не знаю, я попутно з тим, як відчинив угоду, одразу графік скакнув догори. Подивимось, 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 мінімальна перепроданість якась є, і я це, в принципі, вже можу сприймати як сигнал. Сигнал підвищення, тому що бачу, що по ен зет де джі пі вай доволі все так спокійно, перепроданості прям такої, ну була вона ось тут ніби, але не знаю, просто питання, чи я не запізно відчинився, бо бачите, я відчинився доволі так, ну я на тіні, от, от просто перегляньте, де я відчинився. Тобто я по факту нажав ось тут, але відчинився ось тут. Плюс взяв ще двох хвилин час експірації, тому якщо що, дам я тут перекриття. Блін, знаєте, хотів ще дати одну угоду, так мовити, але, можливо, ринок прийняв рішення мене не відпускати. Так, давайте глянемо, що у нас тут є. Знову ж таки, є перепроданість. М-м. Хм. Давайте нехай воно трішки від, відійде від цієї лінії, від мінімальної лінії, і одразу я тоді відчинюсь на підвищення. Чи ні? Чи потрібно було відчинятись одразу? Хм. Да, потрібно було відчинятись одразу, але, ну, потрібно було, це, знаєте, це дуже легко вже говорити. Зараз, коли залишаються лічені секунди до зачинення угоди, я вже бачу свої якісь там помилки. Блін. Ну, не під... Мені не пощастило, я погано відкрив угоду, погано відкрив угоду в плані, що на тіні не повезло з Т В Х. Друзі, даємо фінальний догін та будемо цей відеоролик завершувати, бо, чесно кажучи, я так поторгував, я вже навіть втомився в якійсь мірі, тому давайте я зараз шукаю крайню угоду за цей відеоролик, даю перекриття та, відповідно, виходимо з вами на заслужений відпочинок. Ну і що, євро, канадський долар відчиняє три хвилини на пониження. Зараз чекайте, воно, можливо, ще так трішки буде відростати. Я даю зараз перекриття і, відповідно, відчиняюся на пониження. Все, я відчиняюся, три хвилини, це стоїть фінальний догін в цьому відеоролику. Я собі так вирішив, я так, знаєте, я от, я розумію, що це буде плюс, тому що я, чесно кажучи, якось доволі втомився за цю торгівлю. Так чи інакше, бачите, ринок доволі непростий, ринок відносно, сказав би так, сходить з розуму перед нонфармом.
Але, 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 і я трішки, можливо, помилку одну допустив. Так чи інакше, ролик довгий, ролик обширний, ролик цікавий. В ролику я показав все, як воно є, без якихось там рожевих окулярів. Бачите, там допустив я помилку, там би навіть я забрав плюс, але мені просто не пощастило з Т В Х. Тому, хто дивився до кінця цей відеоролик, до цього моменту навіть, друзі, я вірю, що у вас все вийде, тому що якщо ви справді цікаві, я це багато разів говорив, але це правда, якщо ви реально цікавитесь, вам щось от, ви хочете зазирнути трішки далі, це, в принципі, багато про що говорить, тому що в наш час більшість людей все одно, ну, доволі такі холодні, халатні, тому я вірю, що якщо вам щось цікаво, ви хочете зазирнути за ширму далі, ви знаєте, що є щось далі, є щось глибше, є щось не для вас, то, в принципі, я вірю, що у вас все вийде, тому що, ну, по факту, я, глобально кажучи, знав, що є щось так само, і, відповідно, я вірив в це, що є щось так само, і так само я просто розумів, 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 робив, робив, і воно в мене вийшло. Тому що реально, я, от, чесно кажучи, так, знаєте, поговоримо трішки в тому відеоролику, вже поки угода зачиняється. Я якось, не знаю, уяви... я собі вірив, що типу, це от стандартне таке, от, що там школа, інститут, коледж, робота на зарплату з, там, з дев'ятої по шосту, це не для мене. Я був готовий на будь-що, ну, в рамках, звісно, дозволеного, що там ніякого там нікого не, не скривдити, не образити, не пограбувати, ну, тобто таке, розумієте, в рамках дозволеного. Але я був готовий вірити любому, хто може мені показати інакший шлях, що можна жити гарно, жити все задоволення без оцієї парадигми школа, коледж, робота з восьмої по шосту, якийсь там кредит, ашан, все ось це. І це не є, не є якісь, знаєте, чи високомірність, чи якась ця. Просто я розумів, що це не для мене, я не хотів з цим зв'язати своє життя. І, до речі, останні секунди у нас щось тут нас трішки так підкидують. Хм-хм. Хм-хм. А ну давай назад. Ну блін, як ми гарно йшли. От знову ж таки, взяв три хвилини, взяв би дві. Ну давай, ну я вже хочу відпочивати. Будь ласка, дай мені цей плюс. Опа, так. Yes, бос. Друзі, ну що, всім дякую за цей відеоролик. Баланс трішки підріс, все, звісно, окей. Справи такі, всім дякую за перегляд, ставте лайк і до зустрічі вже в наступних відеороликах.